Всім доброго дня. Сьогодні зранку знову йшов дощ, гарний дощ, стояли калюжі. Ну, вже починає випогожуватися, вже трошечки вбрало, то стояла вода на подвір'ї. Так, сонечко починає виглядати, і хмарки заступають його потрошки. Зато слимаків повилазило, що не можна переступити. І великі, і маленькі. Кудись лізе, куди воно лізе? Все рядом маленький. Так, вже осінь. Горіх вже прямо пожовтів. Вчора ще не такий був жовтий, сьогодні вже геть пожовтів. Листя облітає. Горіха не було ні одного. Ще так не було. Цей горіх, як були горіхи по сто гривень, то я три тисячі брала з цього горіха. Він м'ягенький, світлий, але вимерзає останні роки. Коли ціна піднялася, бачу, вже такі світлі метелики по двісті гривень приймають. Зато нічого в нас не вродило, ні в кого. Ні яблук, ні горіхів. Так, приїхали ми в ліс. Хочемо подивитися, чи є опенючки. Але поки ми їхали, то машини вже назад їхали.
Ого, там
Так що тепла нема, то навряд ли вони є, але щоб не боліла голова, провіримо. Та й дітки на природу. Га.
Тут там
Там спуск такий, да.
Мама! Мам! Привет!
І дітки на природу пішли. Подихають свіжим повітрячком, подивляться, що таке ліс.
Мама!
Га.
Я тут.
Вона бачить, що ти тут бачить.
А тут дерева.
Ой, яка красота в лісі. М.
Ось оце спуск.
Угу. Ти під ноги дивися, може, де гриба знайдеш? Мама щось зігнулася. Щось знайшла, що знайшла? Олешка, а ми пішли в другу сторону. Бабка знає, де є гриби. Де були, а чи є? Так, грибів немає. Зато дерев поваляних. Боже, страшне, скільки дерева. Колись не було, ще колись, колись, як був ліс колгоспний, то люди тут зачищали. Яке повалене, який сухостой, все було чистенько, не було. Зараз не розрішають. То от таке робиться, воно ж даром гниє. Ну, правда, його і винести з цього лісу, щоб геть і хотів порізати, винести. Далеко дуже носити під горб. О. А, холодно. Дощик був перестав, вже знов мигичка така. В общем, день нікудишній. Сирий.
Ой, який здоровенний. Ого, з корінням вирваний. Так, грибів не назбирали. Дощ нас наполохав. Такий дощ ріпіже. Змокли, обросилися. Так, поки я їздила в ліс, Наташа шиє фартушки. Так, Наташа з нами в ліс не їздила, їй треба було намолоти курчаткам, поросяткам, в общем, всім. А я захотіла в ліс, це моя стихія, ліс. Василівна, я надивилася, що ви щоразу їздите по гриби, і я захотіла. Так що я підбила своїх, та й дітки теж хотіли. Так що ми нічого не назбирали, обмокли, обросилися та й приїхали додому. Так, одного вже фартушка пошила з карманчиками такими вмістительними, щоб і телефончик можна було десь положити. Так, продовжує Наташа. Понаходили матерію таку вдома. Ще ого-го, ще це в свікрухи такої було матерії.
У вашу.
У моїй свекрухи, да. Оце. Я нічого з неї не шила. Пригодилося Наташі. Наташа любитель цим займатися. Мені не було коли шити.
Ну а що, як сваха вчора тільки заікнулася за фартушок, а мені ж як тому бикові та червона трапка. Як ті, якщо є якесь завдання, мені треба його зробити. Та й поки на дворі дощ, що його мокнути в тому лісі, як там нічого нема.
Ти чувствувала, що нема грибів?
Да. Мені кажеться, в нашому лісі вже за стільки років посухи ті грибниці вже повисохали. Ще коли останній раз родили там гриби, я вже й не пам'ятаю.
Два роки нема, це точно.
Та більше, ви коли ми ще опеньки збирали?
Не помню.
М-м. Ото було якогось году трошечки там, то це я не вважаю, що вони є.
Да.
Не так, як ото й колись років з п'ятнадцять чи двадцять назад мішками возили.
О, да, да. Не знаю, може потепліє, де появляться, але навряд ли.
А де ж потепліє, як передають наоборот холод. Сонечко, але похолодає.
Так що в нас вже вечір. Наташа продовжує шити. Слухай, я фасолю вже перебрала, ти мені роботу не дала ніяку. Гарбузів не набрали. Зерня та гарбузові ще трошки там є перебрати. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.